У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році народився перший комерційний мікропроцесор Intel чотири тисячі чотири, який мав частоту сімсот сорок кілогерц та складався з двох тисяч трьохсот транзисторів.
Пройшло сорок два роки, і топовий процесор для домашнього П К перетнув позначку в шість гігагерц і складається з тринадцяти мільярдів транзисторів. Можете порахувати, на скільки мільярдів складніший сучасний процесор і наскільки підвищувалась його складність та потужність за кожен рік. Якось Гордон Мур, який помітив подвоювання кількості транзисторів в процесорах кожні два роки, сказав, що якби з такою шаленою швидкістю розвивалась авіаційна індустрія, кожен би вже літав на власному Боїнгу. Але погодьтеся, все одно є відчуття, що сучасні процесори розвиваються повільніше, ніж хотілося б. І дійсно, ще у дві тисячі сьомому році той самий Мур сказав, що в найближчому майбутньому подвоювати потужність процесорів буде заважати вже сама фізика. Цікаво, що саме в той час Intel випустили свої перші процесори серії Core, які за півтора десятиліття без перебільшення зробили велетенський стрибок і перетворилися з двоядерних на двадцятичотирьох'ядерні. І ось так на вершині прогресу опинився флагман Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, якому дорікають за відсутність прогресу. Справа в тому, що він як брат-близнюк схожий на Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K. Та сама кількість ядер, архітектура, техпроцес, кеш та сокет. Косметична відмінність хіба що у підвищенні частоти продуктивних ядер на двісті мегагерц та енергоефективних на сто. Тепер з коробки можна побачити символічні шість гігагерц аж на двох ядрах. Кожен раз, коли Intel називає щось словом refresh, це означає, що компанія дістала напилок, щось там доробила і перевипустила ту саму архітектуру. Raptor Lake Refresh не став виключенням. З однієї сторони, це продовжило актуальність тисяча семисотого сокету, з іншої, це явно не те, чого всі очікували.
Особливо на фоні чуток про анонс процесорів Meteor Lake, нова архітектура яких дісталася лише ноутбуків.
В будь-якому разі, поки що i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K – це самий потужний процесор для десктопів, а його актуальність буде сильно залежати від ціни. На даний момент в Україні він коштує майже стільки ж, як тринадцять дев'ятсот K. Як кажуть, все пізнається в порівнянні. Отже, давайте подивимось на його прогрес на фоні попередніх флагманів. Тим більше, що чотирнадцять, тринадцять та дванадцять K можна взагалі порівняти на одній платформі з чіпсетом зет сімсот дев'яносто. Повну конфігурацію тестового стенда ви бачите на екрані. Посилання на все залишу під відео. Ліміти енергоспоживання автоматичні від ASUS. Окремо відзначу лише відкритий корпус. Він має незвичайний дизайн, але більш незвичайне те, що він зроблений в Україні ентузіастом Gorilla Custom. Поки що він не дуже відомий, тому давайте це виправляти. Переходимо до тестів.
Geekbench шість імітує роботу сучасного П З та використовує великі потоки даних, вимірюючи продуктивність процесора для всього. Для розуміння загальної картини саме те. чотирнадцять дев'ятсот K має мінімальну перевагу на тринадцять дев'ятсот K та значно випереджає всі інші процесори, включно з найближчим конкурентом від червоних, особливо в багатопотоковому тесті. Аналогічна ситуація в бенчмарку Cinebench R двадцять три. чотирнадцять дев'ятсот K випереджає тринадцять дев'ятсот K рівно настільки, наскільки йому дозволяє мінімальна різниця в частотах. Стає зрозумілим, чому цей процесор на презентації порівнювали з конкурентами, а не з попередником. У більш свіжому Cinebench дві тисячі двадцять чотири має результати лише для більш свіжих процесорів. Цифри відрізняються, але розстановка сил та сама. У вбудованому бенчмарку C P U Z легко прослідкувати прогрес між Core i дев'ять від покоління до покоління. дванадцять та тринадцять мали чи не найбільший стрибок продуктивності за рахунок додавання гібридної архітектури з високопродуктивними та енергоефективними ядрами. А от найменша різниця між тринадцятим та чотирнадцятим. Добре, хоч не так, як було з десятим та одинадцятим, коли новіший процесор мав кращу архітектуру, але зменшену кількість ядер, яка впливала на результат в багатопотокових тестах не на користь одинадцять дев'ятсот K. Далі сфокусуємося на трьох останніх дев'ятках. Corona Benchmark показує прірву між дванадцять дев'ятсот K та тринадцять дев'ятсот K. Різниця між ними в однопотоці досягається за рахунок суттєвого збільшення частоти, а в багатопотоці за рахунок вісьмох додаткових ядер. На цьому фоні про різницю між тринадцять дев'ятсот K та чотирнадцять дев'ятсот K ще казав Ейнштейн: безглуздо продовжувати робити те саме, очікуючи інший результат. Blender демонструє все те саме в кожній з тестових сцен. Можна прогнати ще купу бенчмарків, але нових відкриттів ми не побачимо. V-Ray п'ять тому підтвердження. тринадцять дев'ятсот K продуктивніший за дванадцять дев'ятсот K в середньому на сорок-п'ятдесят відсотків, в той час як чотирнадцять дев'ятсот K має всього декілька відсотків. Єдине, в чому чотирнадцять дев'ятсот K суттєво виріс, це енергоспоживання. Не знаю, наскільки суворі у Intel вимоги щодо дотримання їхніх лімітів на живлення, але я не знайшов материнку, на якій би вони були включені по замовчуванню. У Asus на цей рахунок своє бачення. Здається, вони взагалі не обмежують апетити цього монстра. Типу, щоб розкрити процесор повністю. Тому в піку він може споживати до трьохсот шістдесяти ватів, в той час як тринадцять дев'ятсот K при тому ж навантаженні споживав до трьохсот двадцяти. Звісно, з будь-яким охолодженням, навіть з топовим від тієї ж Asus, процесори все одно будуть нагріватися до соточки. Це фізика. Маленька площа кристала просто не здатна розсіювати та передавати таку потужність на систему охолодження. Цікаво, що якщо виставити в налаштуваннях ліміти Intel, то новий процесор виявляється дещо холоднішим.
Тому певну роботу інженери все ж таки провели. Власне, це дало змогу чотирнадцять дев'ятсот K F встановити новий абсолютний рекорд частоти процесора, який під час розгону з охолодженням рідким гелієм сягнув вражаючі дев'ять і одна гігагерц, а на дев'яти тисячах сорока трьох мегагерцах процесор пройшов валідацію у C P U-Z. Тепер трохи тестів в іграх. Все ж таки один із сценаріїв використання флагманів – це геймінг з одночасним стрімінгом та записом геймплею. Кіберпанк двадцять сімдесят сім славиться великими навантаженнями на процесор, але навіть ця гра не здатна завантажити ці процесори повністю, що також відображається на значно нижчих температурах. З середніми налаштуваннями графіки та D L S S в режимі продуктивність Full H D маємо мінімальну перевагу за чотирнадцять дев'ятсот K. Alan Wake два ще одна гра, яка ставить будь-яке залізо в незручне положення. Гра не має вбудованого бенчмарку, тому я просто прогулявся містом. З мінімальними налаштуваннями Full H D тут теж немає повного завантаження процесора чи драматичної різниці. чотирнадцять дев'ятсот K попереду всього на чотири-п'ять кадрів. В Forza Horizon п'ять можна поїздити зі швидкістю двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кадрів Full H D з високими налаштуваннями. Зниження графіки не впливає на F P S, продуктивність не впирається в можливості відеокарти. Різниця між останніми флагманами до десяти кадрів. У свіжій пригоді «Непереможний» по роману Станіслава Лема на високих налаштуваннях графіки у Full H D в пустелі маємо в середньому двісті вісімдесят, триста п'ятдесят один та триста п'ятдесят сім кадрів за секунду. Часто різниця взагалі на межі похибки. Причина в тому, що багато нових ігор все ще використовують старі рушії. До прикладу, тут задіяно Unreal Engine чотири, який чомусь використовує максимум шість потоків з тридцяти двох. Наостанок Metro Exodus Enhanced Edition, мінімальні налаштування, D L S S на якість та роздільна здатність Full H D. Тут теж без несподіванок, але мені подобається дивитися на зруйновані болота. Тому, користуючись можливістю, хочу закликати вас не втомлюватися донатити на Зе Се У. Згадайте ваших друзів чи улюблених волонтерів, поцікавтеся, які потреби мають їх підрозділи, і допомагайте в наближенні перемоги. Отже, давайте підводити підсумок з Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Це дійсно саме потужний камінчик для десктопів, але в ньому поєднується як багаторічний прогрес, так і майже повна його відсутність в порівнянні з попередником. Бажаючих заробити апгрейд з тринадцять дев'ятсот K точно не буде, але зазвичай мало хто міняє процесор кожне покоління. Тому актуальність Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, як і будь-якого флагману, буде сильно залежати від його ціни, наявності знижок на тринадцять дев'ятсот K, того, що випустять конкуренти, та сама Intel. Дякую за перегляд цього відео, пишіть, що думаєте про сучасні процесори, про їх прогрес, і сподіваюсь до наступних зустрічей. Слава Україні!